На своїй сторінці у Фейсбуці очільник області Андрій Райкович повідомив: починаємо новий робочий тиждень під звуки сирен. В громадах обстановка під контролем. Аграрії продовжують роботу на осінньому полі. Триває збір круп'яних культур. Гречку обмолочено на шістдесяти дев'яти відсотках площ, просо на вісімдесяти одному відсотку. Розпочато збирання технічних культур. Вже на дванадцяти відсотках від засіяних площ обмолотили соняшник, сою майже на десяти відсотках. Робота кипить. За вихідні в наших пологових будинках народилося двадцять сім діток. двадцять шостого вересня до Олександрії завітала підприємець, волонтерка із Кропивницького Вікторія Бобіта. Вона зустрілася із начальником управління охорони здоров'я Тамарою Сакарою, аби передати гуманітарну допомогу медичного призначення. Це засоби індивідуального захисту, дезінфікуючі засоби та лікувальні препарати. Тамара Сакара подякувала волонтерці за допомогу та зазначила, що така підтримка є важливою, особливо в період зростання захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції, коли збільшується потреба в медичних засобах. Передана допомога буде розподілена між лікувальними закладами громади, інформує прес-служба міської ради. Приютівська громада реалізує новий проєкт. Цими днями громадська організація «Творчість. Ініціатива. Енергія» здобула чергову перемогу в обласному конкурсі грантів для волонтерів Кіровоградщини. У Приютівській громаді буде втілено проєкт під назвою «Розвиток соціального підприємництва на базі волонтерського центру», керівник Наталія Луценко. Він передбачає вивчення ситуації з соціальним підприємництвом на Кіровоградщині, а також онлайн-навчання внутрішньо переміщених осіб у даній тематиці і розробку бізнес-проєкту як гарної альтернативи у працевлаштуванні внутрішньо переміщених осіб та всіх охочих. На реалізацію даної соціальної ініціативи виділено п'ятдесят одну тисячу гривень, йдеться на сайті громади. На своїй сторінці Координаційний центр волонтерів звітує, що нещодавно придбали шість комплектів рацій на суму дев'ятсот сімнадцять євро. Можливо, хтось скаже, що задорого, але це не те, на чому варто економити. Беремо лише те, що випробуване хлопцями. Рації вже на місці, вже працюють. Щира подяка всім, хто задонатив і десять гривень, і тисячу. Олександрійки Олександра Безкоста та Катерина Глазкова, тренер Демурій Латарія, взяли участь у всеукраїнському турнірі з фехтування на шпагах серед кадетів пам'яті заслуженого тренера України Василя Герея, що відбувся двадцять четвертого — двадцять п'ятого вересня в Ужгороді.
Впродовж двох днів на доріжки С К «Динамо» вийшли понад сто учасників з одинадцяти регіонів та населених пунктів. Вперше за останні роки вихованці відділення фехтування ДЮСШ номер два Олександрії представляли місто і регіон на турнірі Карпатського регіону. У вівторок, двадцять сьомого вересня, буде хмарно, дощ. Температура вночі плюс тринадцять, вдень не вище вісімнадцяти градусів. Атмосферний тиск сімсот сорок п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер.